Френкі! Френкі! Він тікає по сходах!
От чорт!
У мене є мета. Доведіть до кінця.
Марті Маузер! Пінг! По!
Агов! Він там!
Машину бігом!
Мужик!
Так, так!
Давай, продовжуй.
Уявляєш? Я гучніше динаміту. Драматизм важливий, не можна це ігнорувати.
Як тобі допомогти?
Це факт.
Що робитимеш, якщо твоя мрія не здійсниться?
Я й думки про це не допускаю.